Доброго дня! Я з України. Сьогодні дев'ятнадцяте листопада, на вулиці вже холодно, вночі був мінус, зараз може плюс один, а може і нема плюса, тому що ну так холодно, вітер досить сильний. І ми йдемо з Лакусіком і з доцею в гості до сестри. Ну і йдемо і в гості, і йдемо до неї за консервацією. Ми в цьому році не встигли зробити кладовку в квартирі, і тому сестра запропонувала консервацію нашу, ту, яку я робила, привезти до неї у підвал. В неї не погріб, як у мене був в будинку, а саме підвал, досить теплий. І йдемо за консервацією, і я хочу вам зняти відео, яку консервацію я виготовила взагалі в цьому році і як вона зберігається, тому що багато було питань, і де зберігається моя сушка, при якій температурі, і де зберігається консервація. Ось я вам зараз і покажу. Підемо разом.
Ось так виглядає підвал сестри, це саме підвал, не погріб. Тобто температура повітря тут не така низька, як у погрібі. І зараз саме занесла градусник, подивимось, скільки тут буде температура. Вирішила таке відео зняти, тому що багато питають, а як ви зберігаєте свою консервацію, як ви зберігаєте свою сушку, тому що сушка також у мене тут зберігається. І ось я вам хочу більш детально показати, що в мене є, які заготівочки в цьому році я зробила. Принесла стільчик і зараз ми з вами заліземо зверху і все подивимось. Коли жили в будинку, там був в нас погріб, погріб досить холодний, там зберігали і овочі, і консервацію. Там взимку температура була нуль плюс один буквально. В сестри не так прохолодно тут, але в неї також зберігається ось і цибулька є, і картоплю, коли вона бере в батьків, також тут зберігає. І також зберігає свою консервацію і свою сушку. Ну і зараз подивлюся, скільки на градуснику вже градусів. З вулиці занесла, він зараз трішечки підніметься. Так, ну все, тринадцять градусів. Тобто при тринадцяти градусах досить непогано все зберігається. І особливо сушка, тому що питали мене, чи в холодильнику потрібно зберігати, чи як можна зберігати. І іншу консервацію, рецепти якої показувала влітку. Зараз будемо більш детально дивитися. І почну з сушки, покажу, що я в цьому році насушила. Так, це два види слив чорносливу. Ось ця слива, це була угорка, я її посушила ось такими шматочками, точніше половинками, для того, щоб можна було використати для салату або інших яких страв, десертів, наприклад. А ось ця слива, яка була в мене над озером, вона була біла, а коли я її висушила, вона стала ось така темна. Але хочу сказати, в неї такий аромат, як я пам'ятаю у бабусі на хуторі, коли вона в печі сушила сливи. Не знаю, чи це особливості сорту, ось зараз розв'язала пакетик, ну стовідсотково як, як чорнослив з магазину. Дуже смачний і ароматний чорнослив получився. Далі в мене грушки. Грушки вам також показувала, як я сушила ціленькими з хвостиками. Ось бачите, Зараз ось такі грушки ціленькі з хвостиками, також різний сорт і по-різному вони виглядають, хоча зроблені за одним рецептом. Далі три баночки в мене, ось одна, ось друга, це дволітрові і трилітрова майже повна, це в мене вишні і черешні. Черешні з минулого року залишились, вишні в цьому році консервувала. Це в мене пастила ягідна, як робила, показувала вам, всі відео є на каналі, у плейлисті сушка, додам цей плейлист. І це в мене також баночка, це сушила кабачок. Саме кабачок. Також показувала, відео було, ось він отак виглядає, такими смужечками. Один світленький, другий темненький, залежить це від того, в якому соку ви його будете приварювати. Ну і хочу ще зробити сушений кабак, ще не зробила. Це також дуже смачні і ароматні цукати получаються, і дуже смачні смаколики на зиму. Сестри ось також в відерцях стоїть сушка, ми сушимо завжди дуже багато, а вон там ще стоїть на поличці, бачите, в відерках. Сушимо дуже багато, тому що використовуємо цю сушку і просто їсти, пригощати любимо нею. І також використовуємо її, коли робимо різдвяні штолени. В минулому році пекла, в позаминулому також, в цьому році також буду пекти. Пишіть мені, якщо цікавий вам цей рецепт, якщо потрібно нагадати, то я зніму, тому що скоро вже потрібно їх робити. Так, тут в мене помідорчики з аспірином, зберігаються також ось при такій температурі, десь тринадцять-чотирнадцять градусів тепла получається. Це я взяла ліхтарик, щоб було видніше. Це ікра з баклажанів, та, яка без солі, без цукру, без оцту, без нічого. Також ось так непогано зберігається. Так, і зараз хочу вам показати ікру, як ми підготовлюємо до вживання її. Пам'ятаємо, що ми нічого не додавали, коли готували її влітку. Ні цукор, ні сіль, ні оцет, нічого. І ось так викладаємо в тарілочку, додаємо дрібку солі, ну, по смаку. Спочатку трохи додаю, а потім можна скуштувати, якщо мало, ще додати. І також додаю цукор. Цукор обов'язково потрібно додати, тому що ікра досить кисленька така, там тільки помідорчики і баклажани, і тому цукор потрібен. І також додаю трішечки олії, ну, чайну ложечку, також за смаком. І можна порізати сюди зелену цибульку або звичайну. Дуже смачна ікра і дуже легко влітку готувати її. Це в мене перець з медом і також лечо з перцю. Так, ну і там також перець в мене. На другій поличці, ну це вже свіженьке, це грибочки, бачите, вже замаринувала в цьому році немало. Зверху стоять півлітрові баночки, знизу стоять літрові. Тобто багатенько баночок получилося. Є і маслючки, Також білі грибочки ось такими величкими шматками, і також польські гриби. Вони такі темні, темними вони і залишаються. Роблю такі величенькі шматочки для того, щоб було приємно взяти на виделочку. І ось в цьому році в мене вийшло, зараз вам скажу скільки. дев'ять літрових баночок, дві баночки відвезла до батьків літрові, тобто одинадцять взагалі, і, і вісім півлітрових баночок. Ну, досить непогано, враховуючи, що грибний сезон в цьому році розпочався тільки в листопаді місяці. Так, ну обов'язково томатний сік. Це огірочки, ті, які в цьому році взагалі скрізь на Ютубі, взагалі багато цього рецепту. Називаються огірки як в Макдональдсі. В цьому рецепті багато оцту і цукру, але вони насправді дуже-дуже смачні, з таким солодкуватим присмаком. На піцу їх, на бутерброд можна використовувати, вже куштували, пробували, дуже смачний. Цей рецепт також і мама робила, їй також дуже сподобався. І хоча там, до речі, багато оцту, від цього рецепту немає печії. Це дуже важливо, тому що, наприклад, в мене батьки, якщо багато оцту, вони не їдять, бо вже з'являється в них печія. Так, ну томат, там подалі помідорчики також з аспірином, це і огірочки з кетчупом. Кетчуп поступово, ось так, бачите, сідається на дно, але це не заважає огірочкам набрати повністю смаку, забрати весь аромат і смак з кетчупу. Так, далі новий в цьому році рецепт, до речі, досі не куштували його, це кабачки як ананаси, ну на вигляд так точно як ананаси. Коли скуштуємо, обов'язково в якомусь відео вам скажу. Хочемо також скоро з донькою зробити салатик дуже смачний, ананас, куряча грудка, сир твердий шматочками, такими невеличкими кубиками, кукурудза солодка, і вже заправити майонезом і перед подачею ще додати туди сухарики такі готові вже. Так, це якесь варення, бистріше за все, тому що завжди... А, слива, ось підписана слива. Да, біла слива – це те, що залишалося, коли сушила. Ну, ціленькі брала на сушку, а ті, які придавлені, зробила варення, ну, щоб не викидати. Це також новий в цьому році рецепт, спробую, скажу, якщо сподобається, в наступному році вам покажу, покажу його. Огірки із зернами гірчиці. Там цибулька знизу, дуже ароматні, непогані огірочки.
Так, ну тут також це все йдуть в трилітрових баночках огірочки з кетчупом. Ну, досить темно тут, тому так, ну, я думаю, що вам непогано видно. Це робили ми з донькою також компот. Тут компот і там компот закатували. Це тут алича, де є ожина, такі більш темніші. А, я вам показувала, в одному з відео показувала. Бачите, лимончики там, гілочки базиліку. Дуже ароматний компот получився. Це ікра кабачкова, також рецепт вам показувала у відео. Ну, я або в описі під відео додам посилання на ці відео, або заходьте просто дивіться по плейлистах. Якщо сушка, то сушка там підписано, якщо консервація, то підписано рецепти. І також ще одна поличка знизу. Багато ми робимо консервації. Буває, задають питання, що куди вам ви стільки вирощуєте помідорів, або куди ви стільки закриваєте. Ну, ми споживаємо це все, ми любимо консервацію, я люблю закривати, а донька, і особливо чоловік, люблять споживати. А якщо родина це все з'їдає, то чому б влітку зі свого городу це все не закрити, коли воно буде своє, домашнє, натуральне і смачне. І ось також з аспірином помідорчики. Закриваю будь-які сорти помідорів, для консервації не перебираю, якщо для сушки я перебираю, намагаюся сушити тільки сливки, то для консервації будь-які. Ось бачите, жовта помідорка – це клондайк, над нею чорна помідорка, вона здається, що бордова, насправді чорна, ось по формі видно, це трюфель чорний, насіння, до речі, і трюфеля, і клондайку пропонувала. І тут також є і сливки, це швидше за все, колібрі, і кругленькі помідорки, і рожеві, також ось рожева, ну, на відео здається, що вона червона, насправді рожева. Тобто, коли консервую, роблю з кетчупом, ой, роблю з аспірином, то використовую будь-які сорти помідорчиків. Також роблю огірочки триденні, ті, що як квашені для олів'є, для солянки, для будь-яких інших салатиків. Ті, що, ну, я думаю, цей рецепт знають всі. Складаємо огірочки, заливаємо холодною водичкою, додаємо стограмовий стаканчик солі. три-чотири дні вони бродять під капроновою кришечкою просто на повітрі на вулиці. Потім цей розсіл зливаємо, закип'ячуємо його, заливаємо огірочки, закатуємо залізною кришечкою і закутуємо в ковдру до повного остигання. І вони як бочкові получаються. Також завжди їх робимо з сестрою, і мама робить саме для якихось страв, ну і просто для тих, хто любить такі бочкові огірочки. Сестра, до речі, тільки їх любить, тільки їх робить, ні в, не в кетчупі, ні з оцтом не робить, тому що вони таке не їдять, а їдять саме бочкові. Ось бачите, це її консервація. В неї ще сік є яблучний, вони також готували в цьому році з чоловіком. І ось такі огірочки.
Це пакетик склала, заберу вже додому, в квартиру собі. Ми дуже близько з сестрою мешкаємо, вона в своєму будинку, я в квартирі, але між нами буквально дві дев'ятиповерхівки, і легко сходити, взяти в неї консервацію, коли потрібно. Ось так. Ну, наступний рік, я сподіваюся, що з чоловіком ми придумаємо і зробимо якусь кладовку в квартирі для того, щоб це вже поставити в себе в квартирі і було все під рукою. Ось так багато консервації. Ну, для когось, може, і небагато, для когось навпаки багато. Ну, для нашої родини, я думаю, що за зиму ми все це з'їмо. Є баночки, наприклад, з томатом і маленькі ось такі літрові з томатним соком, щоб можна було відкрити, випити. Є великі ось такі трилітрові для того, щоб щось готувати. А ще чомусь я вам не показала, в мене ж ось ще багато є заправки для борщу. Також дуже любимо цю заправку, завжди її роблю і взимку використовую тільки її, хоча є і бурячок свій, і морквочка. Ну, люблю я цю заправку, дуже ароматна і дуже-дуже швидко готується все з неї. Ось таке відео у нас сьогодні вийшло. Можна сказати, відео-результат літньої роботи, літньої праці і вирощування овочів, і консервації, і всього, чим ми займалися влітку. І також чим займалися восени, тобто збором грибів. Я дуже всім задоволена. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Заходьте також в інстаграм. Запрошую вас, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо вам цікаві ці рецепти, вони всі є у плейлисті рецепти. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.